У Івано-Франківську на маршрути виїхало чотири нових-старих тролейбуси. Міська рада закупила вісім для комунального підприємства «Івано-Франківськелектроавтотранс». Ще у липні цей сучасний транспорт курсував вулицями австрійського Зальцбурга, а сьогодні ним можна проїхати за звичним для франківців маршрутом. Тролейбуси оснащені автоматичною системою роботи дверей, кондиціонерами, адаптовані для маломобільних груп населення.
Чотири австрійські тролейбуси уже курсують на маршрутах номер 1, 2, 6 та 7. Обладнані комфортними салонами, у них оголошуються зупинки і пристосовані для людей із особливими потребами та навіть для велосипедистів. Вісім вживаних тролейбусів обійшлися містові у 5 мільйонів 95 тисяч гривень.
Будемо, які можуть бути у нас проблеми. Тобто у нас плановий випуск був на 1 листопада запланований, але ми, ну, пришвидшували навмисно свою роботу для того, щоб виїхати швидше і до 1 листопада мати можливість ще зробити якийсь там аналіз, подивитися на те, як вони будуть, ну, поводитися, як пасажири будуть звикати до цих тролейбусів. Ну, для того ми якби вирішили розпочати їхню експлуатацію дещо швидше.
До кінця року в електроавтотрансі очікують на прибуття ще двох тролейбусів. Завдання, яке ставлять у мерії, зробити все для того, аби муніципальний транспорт був конкурентним, сучасним та зручним.
Громадський транспорт скрізь є в Європі, і ми ставимо перед собою завдання замінити наші маршрутки громадським транспортом. Зрозуміло, що зразу на 100% це неможливо, але якщо докласти зусиль, то за декілька років це можна зробити. Громадський транспорт є дешевший для мешканців Івано-Франківська, громадський транспорт є набагато екологічно чистіший для міста, і громадський транспорт він є набагато зручніший для мешканців.
Завдяки угоді з Європейським банком реконструкції та розвитку посадовці наступного року планують закупити ще 30 нових тролейбусів. Також мають намір добудувати тролейбусну лінію у мікрорайоні БАМ із подальшим з'єднанням із набережною.